Time.
Вільнюс став першим європейським містом, яке представило невеликий парк кур'єрів-роботів на дорогах загального користування. Після оформлення замовлень роботи забирають товари із супермаркету, а клієнти отримують текстове повідомлення з часом прибуття та кодом для розблокування дверей автомобіля. Автопарк роботів може доставити 7 замовлень за один рейс у районах нового та старого міста Вільнюса. Водафон показав тариф за 65 гривень. На сайті мобільної компанії запропонувала акцію тарифного плану зі знижкою 50%. Проте ця акція доступна не лояльним та постійним користувачам, а лише юридичним особам або ФОПам, які ще не користуються корпоративним зв'язком Vodafone. Така бізнес-політика по відношенню до нових та постійних користувачів також спостерігається і у інших українських операторів мобільного зв'язку. В Україні почалося будівництво заводу з виробництва безпілотних летальних апаратів «Байрактар». Там вироблятимуть й інші речі, про які поки що не можна говорити. Таку заяву зробив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин.